Ще забувся вам розказати про торф. Торф в мене куплений, як ви бачите, з перлітом трішечки, але тут 50% торфу і 50% просіяного перегною. Тобто я в торф додаю перегній. Можна не додати перегній, розсада все одно проросте в торфові, але перегній — це більш-менш якісь мікроелементи поживні є, я додаю перегній. Але ще до цього всього я додаю ось таку річ. 25 грам на 10 літрів води, але я даю 25 грам на 15-16 літрів води. Ось ця річ. Це стимулятор розвитку кореневої системи. Це більш-менш натуральний варіант, не хімічний. Тобто в мені, коли я додаю цю річ в торф з водою, я додаю воду і на цій воді замочую ось так приблизно торф. Досить-досить добре приймається розсада. Так що рекомендую ось такий виробник. Це є непоганий виробник, мені він є цінова його політика і якість мені на даному етапі є найкращою. Можна не додати, можна торф робити, замочувати на простій воді. Розсада також прийметься, можливо, трішечки гірше, можливо, трішечки довше, але вона прийметься. Але хто робить для себе, цей препарат є в пакетиках на 10 літрів, кого небагато, рекомендую для кращого замочування торфу, щоб краще приймалася розсада, додати ось таку річ. Далі буде.